Вже два роки війни. Кожну ніч сниться сон. Україна в крові потопає, заклопотане НАТО і з ними ООН. Та кінця цьому й краю немає. Вже два роки ночую в розбитих хатах. Кожну ніч молю Бога, щоб вижить. Бажаю я смерті кацапським чортам. Я бридких їх потвор ненавиджу. Вже два роки війни. Я сідаю в свій танк, заряджаю БК у гармату. Вони вдерлись в наш дім, як кривавий маньяк. Треба їх нам за це повбивати. Вже два роки ракети летять по містам, житлові розбивають квартали і вертають героїв на чорних щитах, а їх дома живими чекали. Вже два роки украли у мене життя, і таких же, як я, мільйони. Не пробачим кацапам ми їх каяття. Всі вони там у рашці. Вже два роки війни. Кожну ніч сниться сон. Україна в крові потопає. Заклопотане НАТО і з ними ООН. Та кінця цьому краю немає. Така пісня.
Браво! Дуже гарна пісня.